Ми будемо говорити не тільки про тих тварин, які живуть в нашому лісі, а взагалі про лісових тварин і про те, як же вони зимують.
Переносити сильним морозам. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень.
Великий волк. Великий.
Ви впізнали цього боягуза? Заєць біленький. В цей сезон зайці вдягають білі шубки. А от ведмідь не бігає по снігу. Зимою він лягає спати.
Білочка.
Білка! А це дикі кабани. Вони ще ті розбишаки.
Я бачу.
Дізнаємось зараз з вами, як же зимують ці тваринки та які сліди вони залишають на снігу.
Ось погляньте, білка.
В селі такі білочки є, діти.
Це кубельце тварин.
Дуже, дуже багато таких білочок у нас є.
Вони швидко мігрують, переходять з року в рік.
Бачили? Бачили?
Тулуб п'ятдесят лось.
Ні, це не ведмедя. Це схоже лось.
Зовсім м'який, а голова Зимою синій, білий ростуть аж улітку.
Діти, це лось. Велика дуже тварина лось.
Взимку опали листя, знаходять жолуді, горіхи лощини, листки дерев.
Кабани, бачите, яких багато.
Для кабанів зима – це найважча пора року, особливо коли випадає багато снігу. Це сліди лисиці.
Це сліди лисички, діти.
Вона їх замітає своїм пухнастим хвостиком.
Да.
Лисиці пережити такий Він проходить зиму і виростає довгу тонку шерсть, яка дозволяє йому добре переносити холод.
Як думаєте, чиї це сліди? Правильно вгадали, вовка. Дивіться, який сіроманець. Там під пеньочком сидить, так?
Мороз.
Діти, давайте, називайте. Ведмідь, мишка,
Лисиця, зайчик.
це барсук спить, кабан, лось, вовки. А дивіться, білочка на дереві. А ми минулий тиждень у нас.